Привіт! Сьогодні ми з моїм колегою Андрієм хочемо поговорити, і, можливо, дане відео буде вам корисним. Ви для себе щось з цього візьмете. Відносно вимоги, нової вимоги ем ве еф щодо, відповідно, скасування такого пункту у Кримінально-процесуальному кодексі щодо закриття справ за строками, закінченням строків притягнення до кримінальної відповідальності.
Да, в публікаціях недавно з'явились рекомендації Міжнародного фонду валютного щодо необхідності скасування строків досудового розслідування у кримінальних провадженнях. Однак перед цим ще передувала новина про те, що НАБУ разом із спеціалізованою антикорупційною прокуратурою аналогічно вимагають скасування пункту десятого частини першої статті двісті вісімдесят четвертої. У зв'язку з чим ця мотивація, ну, ці публікації підхватили так звані лобісти-антикорупціонери, і вони зазначають, що через вказані правки Лозового нібито позакривались кримінальні провадження щодо відомого контрабандиста Альперіна, Приватбанку. Так само аналогічна справа була по Коболєву. Однак, чи дійсно це так? І чому ж тільки НАБУ та САП заважають вказані правки, якраз в даному відео ми будемо обговорювати.
Ну, як ми розуміємо, що закриття за строками притягнення до кримінальної відповідальності, тут слід говорити ще і про відповідно існуючі строки, тобто в деяких кримінальних правопорушеннях то може бути десять років, в деяких це може бути п'ятнадцять відповідно років. Ось, і це відповідно буде також зміни вже були внесені. Якщо раніше це рахувалося відповідно із дня взагалі вчинення даного кримінального правопорушення, то нещодавно було відповідно внесені зміни, що з дня відповідно внесення в єдиний державний реєстр кримінальних проваджень. Ось, і ну, відповідно ми ж розуміємо, скільки можуть розслідувати звичайні органи національної поліції, тобто один слідчий, який отримує заробітну плату в двадцять тисяч гривень, він може за місяць розслідувати відповідно тих двадцять кримінальних проваджень за різними відповідно напрямками. І давай з тобою уявимо, хоча, хоча ми в принципі розуміємо, скільки слідчі САП, НАБУ розслідують відповідно кримінальних проваджень. Просто я особисто знаю, а ми з тобою особисто зверталися по справі щодо внесення відповідно даних про кримінальне провадження. І НАБУ нам досить дипломатично просто відмовила, що в даному кримінальному провадженні вони не вбачають ознак кримінального правопорушення. Там, в принципі, віджали е, майно так на декілька мільйонів, але к-, набув з у-, участю посадових осіб, але набу, в принципі, тут не вбачає ознак кримінальних правопорушень. Е, ось, ну, вони ж розслідують на порядок менше, відповідно, е, кримінальних, е, проваджень, ніж, е, звичайні слідчі наці-, Національної поліції.
Маючи відповідно заробітну плату ікс п'ять, а то і ікс сім, я маю на увазі детективи НАБУ, які отримують від, вже на даному етапі від шістдесяти, а то й від ста тисяч гривень, да, і в порівнянні з поліцейським слідчим Національної поліції, який і перебуває і на чергуванні сутками, та, і виїжджає на виїзди в групі чергових, а детектив НАБУ, сидячи в себе в приміщенні на Сурікова, <clears throat> з дев'яти до шести отримує заробітну плату, плюс носочки за шістсот гривень, плюс форму, плюс більшість із них мають статус У Б Д, не перебуваючи фактично там. Всі прекрасно пам'ятають, де в перші дні війни перебували детективи НАБУ, НАБУ, не буду казати, на яких фронтах, суспільству, я думаю, що наразі відомо. То в мене виникає логічне питання. Виходить так, що слідчі Національної поліції може дотримуватися вимог ка пе ка щодо сроків досудового розслідування, мається на увазі саме після повідомлення особі про підозру, а от детективам НАБУ і прокурорам САП чомусь вказані зміни заважають належним чином розслідувати вказані кримінальні правопорушення. Ще десь недавно була статистика з приводу, скажімо так, рентабельності діяльності НАБУ і скільки справ вони направляють до суду з обвинувальними вироками. І враховуючи е, те, що НАБУ разом із САП створювались для боротьби в, скажімо так, вищих ешелонах державної влади у сфері корупції, да, а те, що до суду направляються фактично обвинувальні акти відносно, ну, я б їх назвав би менеджерами середнього звена державних підприємств, як то уповноважені особи з держзакупівель, в деяких випадках це головні бухгалтери або керівники державних підприємств, тобто зовсім далеко не ті категорії, які передбачені двісті шістнадцятою ка пе ка щодо категорії державної служби категорії А, Б, тобто вищого керівництва держави. Жодного такого випадку ми, на жаль, не бачили, да, а ті затримання, які були надто гучними, ну, в мене особисто було три випадки, коли після гучних затримань справа направлялась замість, знову ж таки, гучних обшуків та вилучень великої кількості грошових коштів. Справа через рік досудового розслідування, обвинувальний акт тихенько направлявся в суд загальної юрисдикції, а не в ВАКС.
Загальної юрисдикції замість ВАКСу.
Таким чином, ті обвинувальні акти, які направляються, і ті кошти, які виділяються на фінансування НАБУ, САП та ВАКС, І те, що розглядається і відшкодовується потім держави, ну це просто-напросто неспівмірно, враховуючи на фінансування і відшкодування державі витрачених коштів.
Тобто, в принципі, якщо буде, по суті, в даному випадку скасована ця норма щодо строків, тобто вони будуть розтягуватися на невизначену кількість часу, тобто це ще сто відсотків, це оплата заробітних плат, це гарантія того, що декілька років це буде розслідуватися. Невідомо, в принципі, скільки. У мене є справа, коли, в принципі, справа вже в суді, і там строк притягнення до кримінальної відповідальності п'ять років, і за даний час, в принципі, там вже два свідки померли, тобто які, в принципі, ще не встигли в судовому засіданні навіть дати свої е, свідчення. Тобто, якщо ми продовжуємо строки розслідування, то що ж ми, по суті, будемо розслідувати? Це просто виділення бюджетних коштів в черговий раз на заробітні плати і все. Хоча їх можна, в принципі, скерувати в якомусь іншому руслі.
Да, на ті ж Збройні Сили України, на дрони, на щось інше. Ще варто нагадати про вимоги конвенції щодо розумності строків, да, проведення досудового розслідування після повідомлення особі про підозру, де зазначено, що кожній людині гарантовано розумний строк розгляду вказаних кримінальних провадженнях, і в даному випадку кримінальне провадження має завершитися або направленням обвинувального акту до, до суду.
Або, в принципі, має просто закритися за відсутності події складу правопорушення в діях підозрюваної особи. Все.
Таким чином і надалі, якщо фактично виключається така підстава, як пункт десятий частини першої двісті вісімдесят четвертої, то фактично ми відтягуємо цей срок з моменту підготовчого засідання в суді першої інстанції, да, до встановлення фактичних обставин у вироку, де суд так само може, має право закрити провадження у зв'язку з тими чи іншими обставинами. Тобто це фактично відтягує срок з підготовчого провадження на вирішення обвинувального акту по суті. Тобто, що це зупиняє? Абсолютно нічого не зупиняє.
Підсумовуючи дане відео, ми сподіваємося про те, що ви зрозуміли, до чого, в принципі, є строки притягнення до кримінальної відповідальності і строки розслідування кримінальних проваджень. І, в принципі, що в цьому є позитивного і що, відповідно, негативного, ну, в першу чергу, як для тих громадян, які в них підозрюються і відносно яких, відповідно, проводяться дані розслідування.
А окремо зазначаю, що Е, Скасовуючи е, сроки досудового розслідування для окремо, окремих органів, таких як набу та сап, ми фактично, не ми, а народні депутати, е, скасують вказані вимоги так само і для інших органів правоохоронних, е, я маю на увазі Національну поліцію, Де Пе Ер, БЕП новостворений. Да? Таким чином, в даному випадку це йде уже про порушення не тільки прав, як вони зазначають, корупціонерів, так? А йде порушення кожного, кожної людини і громадянина у зв'язку з скасуванням строків досудового розслідування. Тому ми, ми вважаємо їх неприйнятними та такими, що суперечать Конвенції про захист основоположних прав і свобод людини і громадянина.
Ми сподіваємося, що дане відео було вам корисним. Якщо у вас виникнуть питання, обов'язково пишіть нам у коментарях. Не забувайте про яв-, про наявність у нас телеграм-каналу та наших соцмереж. Ми дякуємо Збройним силам України за те, що у нас є можливість знімати дане відео для вас і давати вам поради. І обов'язково все буде Україна!
Все буде Україна!